Доброго дня, шанувальники лазні та сауни. Ми зараз знаходимося за адресою Носівський шлях тридцять один, міста Ніжина, в чудовій роздягальні даного приміщення. Далі ми можемо спрямуватись та побачити чудову кімнату, для, де є парилка. Також гарно видно каміння для пару та лавки для відпочинку, очікування та чудове підсвітлення. Одразу ви можете скористатися чудовими душовими кабінами та піднятися по драбинам, щоб жбурнути міні-басейн. З цього приміщення у нас далі є розважальна кімната, де ми прямуємо прямо, то можемо побачити стіл. Праворуч є у нас камін чудовий. Також ми можемо пройти в кімнату для перекусу, де ви можете в холодильнику залишити свою їжу, перекусити, приготувати смачне щось для себе. Також ми можемо побачити в даній розважальній кімнаті прямо більярдний стіл, стіл для армреслінгу, тренажер. А також ліворуч у нас є масажне приміщення у вигляді кімнати та е, спеціального ліжка для лікування. Так що всі бажаючі можете скористатися даним приміщенням, яке знаходиться за адресою Носівський шлях тридцять один, міста Ніжина. Посилання знаходиться нижче ссылки та номера телефонів, за якими ви можете зателефонувати, де знаходиться гарна в місті Ніжині лазня.